Будуть ставати більшими. Сьомий рік мінімальна прохідна шістсот євро, митні платежі шістдесят дев'ять тисяч двісті гривень. І все більше і більше. Коли ми досліджуємо цю таблицю, ми бачимо, які авто найвигідніше приганяти. І я для себе визначив такі роки. Це десятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий рік. Чому? Тому що там гарні прохідні ціни, і там митні платежі в середньому починаються від сімдесяти двох тисяч, і тринадцятий рік це сімдесят сім тисяч. Якщо ж подивимось далі, вже з чотирнадцятого року, там митні платежі починають суттєво збільшуватись. І аж до двадцять третього року, де в нас є мінімальна прохідна ціна десять тисяч євро, митні платежі сто п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень відповідно. Цю табличку для себе ви можете заскрінити, щоб на майбутнє її використовувати, коли ви захочете прорахувати вартість митних платежів саме на ваш автомобіль. Зверніть увагу, якщо будете брати автомобіль з двигуном один і два бензин, ціни критичні будуть залишатись такими самими, але вже митні платежі на один і два будуть дещо меншими. Коли ви маєте автомобіль або хочете його придбати, що потрібно зробити? По-перше, потрібно зробити перевірку документів. Як мінімум, отримати від продавця фото технічного паспорту. Далі фото технічного паспорту ви скидаєте нам, ми вам робимо детальний прорахунок і перевіряємо, чи з авто немає жодних проблем. І також звертаємо вашу увагу на ту ситуацію, яка склалась сьогодні на українському кордоні. По даним Державної прикордонної служби і Державної митної служби, ми маємо проблеми на трьох кордонах. Перше, це Ягодин Дорогуськ, там є протести наших сусідів-поляків, і то вони є на тому кордоні, то їх немає, тобто ту дорогу краще об'їжджати. Хоч вона більш для фур зроблена, також ми водіям, які їдуть на великих автомобілях, рекомендуємо завчасно свій маршрут виділити в інше русло, поїхати на інший маршрут. Далі, що стосується легкових автомобілів, митний пост Устилуг Зосин, там також є проблеми, і почали роботи робити на митному посту Краківець-Корчова. Чому це важливо? Тому що коли ви плануєте свій час, якщо ми сьогодні порівнюємо, наприклад, Устилуг, там потрібно буде стояти в черзі там вісім, десять, дванадцять годин. Інший пост можна заїхати за дві, за три години. Отже, коли ви плануєте свій маршрут в Україну, ви краще зателефонуйте, і митний брокер, ми вам підскажемо, на якому кордоні черги менше, кудою краще заїжджати, щоб у вас не було жодних проблем. І також перед заїздом в Україну ніколи не забуваємось про експортну декларацію Е Ікс один, яка робиться в агенціях цельних на території Республіки Польща. Українці, купуйте авто, а в плані доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як зробити все правильно, без жодних переплат. І бажаємо самого головного та самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!